Всім добрий ранок, раді вас вітати на нашому каналі. У нас сьогодні, я не пам'ятаю, який день тижня, <laughs> якщо чесно, вівторок. Позаду мене ви бачите цілу гору речей. Це всі ті речі, які сьогодні поїдуть до мами з папою в село. Бо сьогодні вони приїжджають в Умань, привезуть Ромину червону машинку, яку я дуже довго думала вести чи не вести, все-таки вирішила, що нехай везуть. Скоріш за все, я їм віддам наш рожевий самокат, вони його заберуть на село, тому що Рома тут ним взагалі не їздить, він тільки займає місце. А, і, бо, скоріш за все, щас я вам покажу, за який я самокат говорю, ось за цей розовий. Бо, скоріш за все, е, я його назад перероблю в оце, що бігати, він буде ним їздити в селі. Е, і отак от самокат теж буде в селі, а сюди в місто ми йому купимо новий. Пізніше трохи, як він вже підросте, як він буде розуміти, як ним користуватися, тому що зараз в ньому е, нам необхідності немає. А от машинка нам була б дуже доречна. Тому, скоріш за все, самокат поїде на село, а машинка приїде назад <laughs> в місто, хоча в минулому році ми її тільки відвезли. Ну, коротше, така у нас виходить рокіровочка, тому що, е, ну, поки не спробуєш... Рома, будь ласка, не бігай! Ти мене чуєш чи ні? Не бігай! Е, тому що поки ти не спробуєш, ти не будеш чітко розуміти, яка із іграшок і е, транспортів дійсно потрібна, дійсно буде дуже в нагоді, а яка ні. Тому <laughs> в нас так і вийшло, що я думала, що машинкою буде в місті користуватись незручно, але покористувавшись нею в селі, я зрозуміла, що ні, якраз для міста вона дуже класна. А от самокат не дуже Ромі зайшов, тому він поїде на село. Рома тут у нас бігає. Будь ласка, не бігай. Не бігай, добре? Можна спокійно ходити. Ми зараз підемо в магазин, мені треба закинути гроші на карту. От. В принципі, все. Я вже замочила кролика, ну то я вже пізніше покажу. Е, хочу показати, що я склала. Коротше, тут у нас Ромині маленькі речі, ті, які, ті, з яких Рома вже давно виріс, ті, які я залишаю для... Ой, камера сошла з ума. Ті, які я залишаю для наших <laughs> нащадків, цей носочок. У мене є надіжда, що він, його друга пара в селі, в тих коробках, де малі речі. Якщо ні, то він викинеться в селі. Там шапка, коротше, таке все.
Сюди я ще докладу. Тут я склала трохи крейди, бо постійно забуваю її завести в село, і фільтр для витяжки, яка в селі для манікюра. От. Потім тут іграшки, якими Рома вже не грається, які нам уже не актуальні. Я спочатку думала їх віддати, але потім зрозуміла, що, скоріш за все, мабуть, ні. Нехай вони краще стоять. У мене буде кому їх віддати <laughs> дуже скоро. Тому, тому ось так. І тут теж речі. Це, до речі, рюкзак від нашого, від нашого візочка. Е, іграшки ті, які в хорошому стані, які плюс-мінус не зламані, які працюють, грають, я залишаю, тому що е, в мене є кому їх віддати. Е, якщо це буде не моя кума, <laughs> в якої скоро буде лялька, то це буде моя сестра, якої не скоро, але теж колись буде лялька. І е, буде мати, буде мати іграшки та лялька. Там, звісно, в селі машинок і всього купа, але ну я не знаю. На сьогоднішній момент сенсу їх продавати просто немає. Тобто вони, ну, скажімо так, для продажу не зовсім підходять, розумієте? А викидати мені їх шкода, тому що вони працюють. Можливо, в селі комусь віддамо. Ну, в общем, побачимо. Я ще про це не думала, але те, що вони їдуть в село, це однозначно. Ще у мене є такий кубик, розвивашка. Рома вже теж ним дуже давно не грається. Я його з місця на місце перекладала, намагалась його якось обіграти, щоб він ним зацікавився. Але ні, він своє віджив. Був період, коли він ним прям дуже цікавився, він ним грався прям гарно. Але все, він з нього виріс і зараз він йому не цікавий. <laughs> Тому я його спакувала в чорний пакет, винесла на балкон. Відвозити в село поки що я не знаю. Можливо, я його продам, бо він майже новий. Можливо, продам Ані, якщо він їй буде потрібен, якщо ж ні, просто закину на O L X, продам, бо... або віддам в село. В общем, теж ще не рішила. Непонятно. Я, кстати, дивлюсь Мері Л В К. <laughs> На фоні, поки прибирала, дивилася її. Дуже її люблю. Був період, коли я не дуже я її любила. Не знаю, щось вона мені якось не заходило. А зараз я прям кайфую. Тому ось так. Так, значить, замаринувала м'ясо кролика. Сьогодні, диви, камера зійшла. Замаринувала м'ясо кролика. Сьогодні буду запікати картошку і е, маринувати м'ясо. Чесно, що трошечки постоє, щоб уже вся кров вийшла звідси.
І замариную, складу в холодильник. У нас, до речі, казало, що цих три дні не буде газу. Але я сьогодні Ромі зранку зготувала сніданок. Тобто газ є, він такий слабенький, е, нема того сильного вогню, але все одно він, він є. І мене це дуже радує, насправді. Тому що я вчора приготувала тільки суп. І я, в принципі, не сильно на рахунок цього хвилювалась, бо я розуміла, що якщо що, в нас є і духовка, і мікроволновка, і, в принципі, з голоду не, не умремо. Якщо постараємося, попрацюємо, то з голоду ніхто не помре. Але, <laughs> ну, якось трошки страшно залишитися без газу в квартирі. Тому ось такі от справи. Ще, до речі, спакую мамі пусті банки, теж заберуть на село. Отак от.
Боба. Budyk. Мамись.
Стій, будь ласка.
Будика. Да?
Да. Стій. Шорти. Треба вдіти. Другий. Другу ножку. Давай швиденько, нам поки дощу немає. Зараз піде дощ і все, і ніхто нікуди не йде.
Де? Будик. Де? Ушибока. Ишуго.
Минуту ти можеш постояти чи ні? Все.
Мама.
Га. Капчики давай неси, я вдіну. Неси капчики бігом. Давай. Іди сюди. Мокро?
Да.
І що тепер робити?
Могу.
Там мокро?
Машина.
Да.
Сила.
Бо вночі йшов дощик.
Да. Папа.
Угу. На дворі так хорошо. Дивіться, яке воно гарне дерево цвіте.
Усе.
Каже, пішли. Пішли? Пішли.
Де?
Йдеш?
Усе?
Ні, ми йдемо в магазин.
Ні.
Да. Пошли.
Дати тобі ножик. Отак, складай. О, ще одне відерце. Ой, як гарно граєтесь, молодці.
Ми вже вдома. Думала вам трошки поснімати, але не суждено, тому що на площадці ми зустріли е, кореша, який не був корешем. Коротше, дідушка з внуком якийсь гуляв. А, Получила безплатний урок по психології. <laughs> Обожаю просто я дитячі площадки, я вже про це тисячу раз сказала, що тисячу три рази повторю. Я ненавиджу ці площадки. Конкретно ту, яку, на якій ми сьогодні були. Кожного разу, як я туди приходжу, тупо кожного разу якась херня. От сьогодні мені провели безкоштовний урок по психології. Дякую. Мечтала про це. Спасибо. Поки ми гуляли, кров з нашого м'яса гарненько стекла, тому я зараз його буду маринувати. Рецепт максимально простий, я навіть показувати не буду, бо там немає що. Майонез, сіль, перець, приправи за смаком, трошки цибульки. Все. І відправлю в холодильник десь приблизно на дві годинки, поки е, я буду займатися своїми справами, поки я буду працювати. Він замаринується, потім я просто додам в це м'ясо картоплі, трошки ще майонезу і приправу для картоплі, складу це все в один, в одну форму, ну ви це побачите. І, в принципі, все. Е, можна буде запікати. Ось таке от м'ясо у нас тут. Дві цих, дві ножки, да, да, і два отаких от куска. Це кусок хребта і отакий от теж кусок хребта, коротше. Вкусняшка. Малий заснув, я зараз буду чистити картошку і ставити все це гарненько запікатися, тому що духовка у мене така собі і можуть виникнути труднощі в запіканні, <laughs> тому що вона буває пече, буває не пече. Я сподіваюся, що вона мене не підведе цього разу. Рома спить. А я трошечки працювала, займалася деякими справами, мені треба було доробити. Уже почистила картошку і поки що щось не можу понять, вистачить мені цього, чи треба ще. Понимаєте? Що-то я не можу понять. Бо якщо дивитися на форму, що я вам покажу. Це, що Ігор мені подарував, я хочу в ній запікати, бо в ній є кришка. І якраз буде хорошо. Блять, дитина спить. Дурна дура. Ось все. Отака от форма у мене є. Якщо запікати в ній, то цієї картошки якраз буде нормально, бо ще зверху буде м'ясо, я отак от цією стороною накрию, і буде хорошо. Але чи вистачить нам поїсти, бо, е, бо буде папа, мама, я, малий, і ввечері прийде Ігор, йому треба буде теж повечеряти. Я, коротше, не знаю, мабуть, зараз ще дочистю чуть-чуть.
І потім якось це все втрамбую сюди, в цю форму. Влізе, влізе, не влізе, то буде без кришки пектись. Щось придумаю, фольгою накрию.
Капець.
Картошка уже печеться з кроликом, а ми лежимо. Рома проснувся. Рома, помахай всім привіт. Ти виспався?
Де бав?
Да. Хорошо.
Ой-ой-ой.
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 Ой-ой-ой. <laughs> Коротше, відпочиваємо. Отакі от справи. Дуже цікавий факт. Я виставила відео в Тіктоці, в Інстаграмі. Вчора виставляла теж відео, такі, знаєте, смішні, прикольні відео про декрет, про материнство. Реальні з життя, просто подані в такому дуже юмористичному форматі. І багато хто в Інстаграмі і в Тіктоці почав мені писати: о, бажаю вам сили і терпіння, скоро цей період закінчиться, не хвилюйтесь, все скоро закінчиться, терпіння вам, сил вам.
Мама.
Ну, коротше, почали мені всі сочувствувати і говорити мені про те, що скоро цей період закінчиться, я буду за ним сумувати, типу, це зараз важко, потім буде, буду згадувати і так далі. Але насправді я не сумую, насправді я не жаліюсь, насправді мені не важко, ну, в плані як, мені важко, але я розумію, що це тимчасово, це, це те, що скоро закінчиться, і так, дійсно, я буду за цим сумувати, бо в мене так само було, наприклад, з коліками. Я не скажу, що я за коліками сумую, але я сумую за тим часом, коли він був манюсінький, геть зовсім, геть-геть манюсінький, і я дуже за цим сумую. Хоча це був важкий період, бо тоді були коліки, в нього був поганий сон, я не могла на-, налагодити грудне вигодовування. Але не <laughs> дивлячись на це, ну, типу, я все одно сумую за тим часом. Так само, коли в нас лізли зуби, теж був важкий період, бо він і, і, і хворів трохи, і зуби спати не давали. Взагалі в нас зі сном з самого народження великі проблеми, дуже погано спить, дуже чутко, рано встає. Ну, коротше, але я все одно сумую за цим е, періодом. Так само і зараз. В, в Роми е, дуже цікавий починається період. Замітьте, я, я ніколи не кажу, що він важкий. Я завжди кажу, що він цікавий, тому що е, у нього з'являються як погані, ну як в плані погані, якісь е, негативні, от якщо по відношенню до мене брати, да, якісь негати-, негативні моменти в його... Е, я навіть не знаю, як це правильно сказати, бо те, що в мене в голові крутиться, воно неправильно, воно негарно звучить. Ну, тобто, як є якісь негативні моменти, так є й позитивні моменти, тому що він починає дуже гарно говорити. Зараз в нього ви-, вироб-, Випрацьовується мовлення, і в нього з'являється дуже багато слів, які він вже спробує поєднувати в словосполучення, пояснювати, що він хоче. Да? Тобто, ну, це класно. Він починає багато що розуміти, він стає дуже самостійним, він мені намагається вже допомагати навіть в такому малому віці. Да? І це класно. Але, звісно, є і негативні моменти, тому що негативні для мене, бо мені важко з ними поратися, але для нього вони теж позитивні, бо він вчиться справлятися зі своїми емоціями. І зараз у нас є дуже багато істерик, де він там може падати на землю, битися ногами, плакати, кричати, пищати. Ну от і все в цьому дусі. Може стати просто в протест. І все, що я йому не буду показати, він буде казати ні, ні, ні. Ну, коротше. Але я не можу сказати, що я... Ем, що мені хочеться, щоб мені посочувствували. Ні. Ні, абсолютно ні. Я цього ні в кого не прошу, але чомусь <laughs> люди мені саме так і пишуть. Може, я в якомусь неправильному форматі це подаю, може, дійсно воно збоку виглядає, ніби я жаліюсь. Але це не так. Останній час, ну десь, напевно, останніх з півроку, я навіть навчилась кайфувати від материнства, саме тому, що я навчилась поєднувати його материнство з своїм життям. Я навчилася балансувати між цим всім і знаходити час і для дитини, і для себе, і, ну, взагалі, да. Коротше, я не розумію, не треба мені е, співчувати, не треба. У мене все окей, я себе прекрасно почуваю, і дитина моя теж. І я не жаліюсь на цей період, навпаки, я просто, я просто от показую, що такий період є, бо дехто може забув, а дехто може не знав, та просто посміятися, там просто було смішне, прикольне відео. От і все. І, ну, коротше, <laughs> отакі от у нас історії. Коротше, поселенець з'явився там. Я так думаю, що, скоріш за все, вночі воно заскочило, оце зараза. Чи це кузнечик, чи Бог його знати, що це, коротше, ну воно таке велетенське, я не знаю, воно, навірно, більше як спичечний коробок, я вам серйозно говорю. Чи то в мене страх в очах такий вже великий. В общем, я його не чіпаю, нехай воно собі там поки що живе. Я сподіваюся, що воно саме не видно звідси. Коротше, сподіваюся, що воно саме звідси втіче. А я поки займуся стіркою. Треба зняти сухе, розкласти по місцях. А як оце паскудина ота, ота не втече, то Ігор приїде, буде її виганяти. <laughs> Бо мені страшно, що воно звідти вночі стрибне і буде лазити по хаті, поки ми будемо спати. Що?
Така.
Трактора нема?
Машині.
І машини нема? А де ж вони? Гм? Де машина і трактор?
Нема.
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 Показала в інстаграмі того інопришленця, який живе в тій комнаті. Мене, блядь, налякали, що це вже там чуть ли не таракани, що це щось піпець страшне. Я, коротше, вже даже двері закрила, ви поняли? Я вже так, вони там були відкриті двері. Я думаю, нехай, типа, живуть. Але, коротше, я щось почала лякатися та взяла, закрила двері. Воно там сидить, мені кажуть, пилососом, та воно велике, блін, воно телефон не передає, але воно більше, як спічечний коробок, я вам відповідаю. Приїде папа, попрошу, нехай зжене його. Надіюсь, до того часу воно нікуди не дінеться. <laughs> Бо якщо дінеться, це буде ще страшніше, бо буде непонятно, блядь, де воно. Понімаєте, вообще буде неізвісно. Ой, ну, коротше, побачимо. Це, по-перше. По-друге, неізвісно вже, скільки воно там сидить. Може, воно вже не це воно не сьогодні туди застрибнуло. Просто я його чисто випадково там побачила. Може, це воно вже там два дні сидить на тій, на тому карнизі. Нехай собі сидить, <laughs> поки воно мене не чіпає, воно мені не заважає. Так, хочу вам показати картошку. Дивіться, м'яско, кролика, смачненьке, гарненьке, пахуче, дівчатки, це така прелість. Потім ближче вам покажу. Коротше, розібралися ми все-таки, що то кузнечик, воно зелене, я його питалася зігнати шваброю, але в мене нічого не вийшло. Так що хай собі живе, сидить, якщо навіть воно кудись і перестрибне, то не страшно, бо то просто кузнечик. Він мене так само боїться, як я його. Кому цікаво побачити, що там робилося, бо це був піпець, переходьте в інстаграм, тому що, ну, я вас прошу, я, ну, це ужас якийсь, я вам кажу, в мене аж срака спотіла. В общем, вот такие вот истории. Бабушку и дедушку мы тем временем развлекаемся как можем, правильно?
Да.
Да? Не тісно тобі так? В маске. Нормально? Нормально?
Да. Мама.
Тобі дуже личить розовий. А, ти пішов в дзеркало дивитися, що ти красавиця? Ма- Мать! Ну, що поделать, він, <laughs> він знав, яку сім'ю приходить. Що тут з адекватних тільки вазони на вікнах. Що?
Касаса. Касаса.
Красавець!
Касаса. Касаса.
Во, во.
Ду.
Ти як е, цей врач-хірург.
На, ми. Ми, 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 ми.
Що з нею робити? А мені вдівати?
Да, да.
Та й що мені буде? Красиво мені буде?
Да, ми.
М. Бо.
Сейчас, подождіть. Одною рукою немножко неудобно. Боже, а як ми в них ходили? Як карантин був. Гарно?
Да, ань.
Та ти що?
Бо. Бо. Бо.
Як, як?
Бо.
Вода?
Да, бо. На.
Клас, молодець, хорошо. Чекаємо наших гостей, поки ще їх нету. Ти що, вже йдеш з дому?
К.
Пока-пока.
Оте. Да.
Ти будеш зі мною скучати?
Та. Коте.
Да.
Нам.
Ні, так іди сам уже, все, пока. Ти вже взрослий, йди сам. Добре?
І. Це
Що-що? Ну, ти йди сам уже. Так, наші родичі вже десь їдуть до нас, тому я, я ковбаску і сирок уже нарізала. Картошечка з кроликом у мене вже запеклася. Зараз я наріжу рибку і відкрию салатик, який я готувала нещодавно, закручувала. Спробуємо одну баночку відкриємо, бо мені просто цікаво спробувати, смачне воно чи ні вийшло.
Нан. Нан. Нан.
М'яско?
Тату.
Добре, їж поки картошечку, потім сядемо з дідушкою, з бабкою, я тобі дам м'яско. Тобі м'яском треба годувати, ти сам не будеш, добре? Домовились?
Да.
Рома вже не витримав, сів їсти, бо наші родичі щось дуже довго їхали.
Да. Да. Баба. Ня. Баба.
Баба недовго їхала? Нормально, да?
Я.
Хорошо.
Баба. Я. Баба.
Да, твоя баба молодець, конечно. Це без питань.
Пять. Пять.
І дід молодець, да?
М.
Да, ну понятно. Давайте пробувати, що це у нас. Значить, якщо воно зараз виявиться смачне, ось так от воно виглядає.
Да.
Ось так от. Якщо воно виявиться смачним, я е, вам залишу посилання на TikTok, по рецепту якого я готувала цей, оце все. Якщо ж воно виявиться не смачне, то нащо вам той рецепт? Бомба! Дівки, мальчики!
Оке?
М-м-м.
Оке?
Таке гостреньке, прям, знаєте, хороше. В описі буде посилання на рецепт, по якому я це робила. Це дуже смачно, я вам серйозно кажу, це прям дуже смачно. До наші родичі гарбузові, нарешті, боже, Рома вже їх єлі дочекався. Хай Бог милує, а я ще сказала глупость з самого ранку, що дід з бабою приїде, і все. І цілий день я мала що слухати. Он до дід з бабою приїхали. Чорна машина. Де чорна машина?
Баба. Пепа. Потата. Мама, папа.
Привезли родичі машинку. Автомобіль. Поїхали. А я за походом за ними, бо всі разом не вліземо. Оце вже щастя буде, повні труси.
О, так лучше.
Ти що, дід обіцявся чи що?
І демонський сміх. На папу давай, давай на папу. Розвертаємося.
На бабу, ну бабу хай. Не буде така довольна.
Та давай, давай, бігом, бігом, бризкай, бризкай. Капець, капець.
Щось і мені привезли.
Він водопроницаємий чи ні?
Да, щас провірю. Яку хорошу іграшку ми купили. Всі обої в хаті мокрі.
Це якийсь новий, новий.
Мама з папою вже поїхали, а ми розбираємо все те, що вони нам понапривозили. Привезли картошки, і я вже заодно, перше чим висипати ту, що вони привезли, перебрала та, яка в нас була, бо помітила, що там деяка погнила, і через неї завелася якась мушка. То довелося ту перебрати, а потім уже мамину висипати. Так, щас піду в коридорі. Яйця мама привезла, кукурудзу. Коротше, треба це все поховати, бо мушка сідає абсолютно повністю на все. І Ігор його все-таки зловив.
Він в пальці залазив, когті оті гострі.
Да?
Чіпляється. Які ви здоровенькі закрутені.
Жесть. Я думала до останнього, що це кузнечик.
Ти бабу, тіму.
Чи зверху що це таке? Крила? А як воно на п'ятий поверх задерлося? Що? Гостей відправили. Чоловіка покормили. Десь відпочиває. Рома тут у нас купається. Що ти там машинку загубив? Пусти її, я щас достану.
На. Рома купається. Я вже, в принципі, все, що привезла, там розклала. То просто поставила на балкон, там кукурудза, кабак, огірки, ще щось. Ну, коротше, те, що не влізло в холодильник. А в шкаф я його ставити боюсь, тому що там ще є мушка від картошки. І, коротше, боюсь, що заведеться. Завтра у мене буде <laughs> дуже веселий день. Мені треба переробити кабак, той, що привезли, не кабак, а кабачок, треба щось з ним вигадати. І треба переробити моркву, і треба переробити буряк, який мама привезла. Коротше, отаке все. Треба це все завжди гарненько все перемолоти. І, і заморозити, мабуть, що, скоріше за все, у мене вже морозилки там місця не заробити. Коротше, не знаю, будемо завтра щось думати. Ще привезла огірки. До речі, ми сьогодні... А, ви ж бачили, ми куштували той рецепт, який я вам показувала. Я, я вже казала, що я в описі залишу е, TikTok, де я брала цей рецепт. От. Е, і я це ж подумала, що в мене морква є, е, чесник є, огірки мама привезла. Скоріше за все, я завтра зроблю... Скажіть, що я скажу. Зроблю цей. Ще пару баночок. У нас уже другий день, я вчора з вами так і не попрощалась. Я чогось була впевнена, що тоді останній кадр біля дзеркала я вам сказала на добраніч. Але ні, як виявилося, не сказала. Тому що мене перебила вчора повітряна тривога, і я просто забула дозняти той кадр. В общем, е, у нас сьогодні вже другий день, а я вам кажу всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори, пишіть коментарі. Не забувайте переходити в опис, там ви знайдете посилання на мій інстаграм, а також на е, посилання на рецепт, за яким я робила оті смачнезні огірочки. Все, всім пока!